За останній рік медичний напрямок є пріоритетним для Сенчанської територіальної громади. Медичні заклади громади поповнились як новими пакетами медичних послуг, так і сучасним обладнанням для більш якісного обслуговування жителів громади.
Розширили спектр послуг завдяки розширенню ліцензійних вимог і ліцензійної практики. Тобто ми додали до своєї ліцензії стоматологічні послуги, ультразвукові послуги, також розширили, розширили лабораторію. Тобто у населення нашої громади є можливість не їхати в інші громади на вторинну ланку, а отримувати дані послуги саме в нас в громаді. Завдяки програмам підтримки з місцевого бюджету нам вдається і оновити обладнання. Завдяки цьому і стоматологічні послуги на даний час для населення є безкоштовною послугою. Саме завдяки тому, що ми розширили, розширили ліцензію, в нас є можливість їхати в віддалені куточки і надавати стоматологічні послуги, навіть не в амбулаторії, а на виїзді.
Відтепер жителі Сенчанської територіальної громади можуть зробити та отримати весь необхідний перелік аналізів вторинної ланки безпосередньо на місці.
Легше набагато. Допустим, ми коли з роддому приїхали, чоловік забрав отсюда медсестру, і потім нас ну, нам повідомили про те, що нам не треба буде навідуватися, до нас буде приїжджати е, патронажна медсестра додому. І кожну неділю вона навідується, ми важимось, ну не знаю, нам підказують, як, що нам робити. Ну, набагато легше.
У Сенчанській громаді за рахунок розширення ліцензійних вимог та практики впровадили стоматологічні послуги та можливість їх надавати на виїзді.
Хірургічне видалення зубів, ну там і інші маніпуляції, допустим, там проводилися резекції верхушек корня. Так, раніше проводилось дуже часто шинування, в даний момент якось, спасибо Богу, нема цього. І терапевтичні послуги лікування зубів. Ведеться прийом дорослих і дітей.
Завдяки участі у державних програмах з розвитку та фінансування медичного напрямку Сенчанська громада отримала сучасне обладнання та техніку для принципово нового підходу до надання медичних послуг у сільській місцевості.
Машина у нас з'явилася завдяки тому, що ми брали участь у проєкті «Турбота з народження вдома». Конкретно для чого потрібна ця машина? Для виїзду патронажної медичної сестри. Наприклад, зараз у нас є дванадцять сімей, яким ми надаємо такі послуги, і дві вагітні, які ж в майбутньому також будуть у цьому проєкті. Ми отримали пересувну амбулаторію для надання виїздів, мобільних виїздів і вузькі спеціалісти, і сімейний лікар, виїзди на віддалені території. Ця послуга є важливою для наших пацієнтів, оскільки в більшості випадків ми обслуговуємо населення і маломобільне, і людей старшого та похилого віку. Тому мало хто може дібратися до амбулаторії, не дивлячись на те, що наша громада вона компактна, невелика і населення невелике, але все одно Людям важко виїжджати до лікарів, тому тим паче до вузьких спеціалістів, які знаходяться у інших містах, тому ця послуга є дуже популярною і щоразу ми надаємо такі послуги практично щомісяця, то тридцять осіб, там сорок осіб ми надаємо такі огляди їм.
Надання якісних медичних послуг до найвіддаленіших куточків громади – це головний пріоритет для керівництва громади.
Маємо зараз оновлену медицину сільську. Хотілося б залучити більше лікарів, молодих спеціалістів сюди до нас, у нашу громаду. Ми пропонуємо їм гарну достойну заробітну плату, пропонуємо житло і всі умови для їхньої роботи і їхнього проживання. В планах у нас додатково запустити ще один медичний заклад, це ФАП у мікрорайоні Засулля, вже розпочаті ці роботи. І, звичайно, розширення послуг, які надає наша первинка. Одна з первинок, я думаю, що в області і в Україні, де такий великий перелік медичних послуг, які вони надають.